Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам! Я сьогодні мала трохи стресу зрання. Ну, ми пізно прокинулися, але виходимо, а дитина каже: мамусь, я на день народження, я такий вже нарядний виходить, дай гроші. А в мене нема налічки, в мене нема налічки, я не планувала, я не знала, що якийсь день народження в нас. Кажу, чого ти вчора хоча б не сказав? Я забув, я забув. Це, знаєте, як анекдоти, що діти домашнє завдання кажуть ввечері, отак у нас почалося. Я забув, каже. Ну, пішов на день народження, викрутилася я. А виходить такий зрання, ще не поснідав, вже наряджений, вже ці шторки свої зачіску вклав. Ух ти, шторки мокрим. Страшне, але зараз розповім вам прикол. Зараз розповім прикол. Я, в принципі, дозволяю багато зовнішністю робити, бо по факту ходити дітям, не мені вже. Вони вже не маленькі, вони такі вже самі мають якесь розуміння. Головне, щоб їм подобалось. Але, але мені взагалі не подобається ось ця мода на ці шторки, висіть на очах, але ну ходять. Так, хлопці ходять, по факту ходити дітям не мені. Але це компроміс, на який я погодилась, бо що? Бо ми ж футболісти, ми захотіли стрижку, як в Роналдо. Я вам прикріплю стрижку, як в Роналдо, і що в мене перше в голові? Я дитина вісімдесятих, в нас також була така стрижка, і розумію, що він буде виглядати не як Роналдо. З цією стрижкою він буде виглядати приблизно ось так. Думаю, боже, ні, що це буде таке? Розумієте, сміх і гріх, як воно все повторюється. Ну, у нас так на стандарті з такою стрижкою ніхто не ходив, тобто навіть тоді це було смішно. А от лосини, наприклад. Пам'ятаєте, лосини, коли капара повернуться? Коли? Капари, до речі, то зручно було, то і горлишко так прикрито, і все, але щось у моду вони не повертаються. А от лосинчики так, все дитинство. Лосинчики, велосипедки, будь ласка, зараз знов. Знайшла на мене ностальгія, пішла я гортати альбом, бо я згадала ту моду. І капари, знаєте, то не найстрашніше було, бо то було насправді зручно. В мене, зараз покажу, я альбомчик свій старенький достала.
Була дуже модна, дуже модна. У той же період, коли були капори, така з ангорочки пухнаста. Я не знаю, як то назвати. Кіпарь. Не кіпарь, це страшне. Вона нічого не гріла, вона нічого не закривала. Одягала її на капор, бо вуха мерзли. Була я ще малою дитиною, як зараз пам'ятаю, до тата ми тоді ще в Сумах жили, але тато вже, він військовий, був у Харкові. Ми їздили на виставку льодяних скульптур. І ось зараз ближче покажу, то страшне, ну до неї не гарно, не практично ніяк. Але то було модно. Так, дев'яносто шостий рік, це на площі в Харкові. Тут всі, і позаду всі модні дуже. У маминому полушубку загорнута, бо холодно, капор і ось цей кіпарь, він з козирьком. Зангорки червоні, а ще хутрові зангорки лосини були, які робили тебе товстою, навіть якщо ти не товста. Так, а це ми в цирк також ходили. Я знов дуже модна. А у кепці сестра моя також у кепці, але сестра модніша. <laughs> Вона в пуховіку рожевому. Ну, мабуть, маминому, я його не пам'ятаю. Бачите, на три розміри більший. І у хутряних лосинках ми. Гарна тут тільки мама. Гарна тільки мама. Ну і цирк на фоні. З дикої моди. О, дика мода. Дика мода. Оці, помню, гетри. І до дискотеки малі такі ми бігали. Ось ці чорні гетри. Всі ходили в тих чорних гетрах. Ну і стандартні ж фото. У всіх є, мабуть, так, стюардеса. Мама ще так стібанула. Сестра моя засмутилась, коли то побачила, почитала. Стюардеса Дар'я, вагоновожатий Варвара, це сестричка моя. Боже, як вона ображалась, що вона не стюардеса. А ще пам'ятаю, якісь сандалі були резиночками, ну то ще більш-менш, і плісіровані спідниці, які були у кожній цих всіх кольорів, а перед цим були вибиті такі блузки, які з Польщі всі возили. Пам'ятаєте, як тільки-тільки почали їздити до Польщі, оці були там і з вишивками такими специфічними. Оце мода була, яка була у кожного, бо якщо ти її не маєш, то страшне, ти вже не в темі. А ще були резиночки на волосся. Не на волосся, а такі на гульку, як їжачки, різнокольорові, блискучі. У всіх, у всіх були. У всіх в мене не залишилось, на жаль, я б показала. Ну, така дурня, але носили всі. Всі ось ці гульки блискучі носили, одну, дві, і в кожного воно е, було. Пишіть, що було у вас таке, що супер-пупер модняве. Вам дуже хотілося, або було. Зараз без сліз не подивишся і на дитину свою вже таке не вдягнули. Смачного!
Дякую.
Ось такий обід в нас.
Ой, як справжній. М.
Добре?
Так, кайф.
Все, смачного. Щоб ви розуміли, я не здаюся. Пам'ятаєте, я базилік садила десь лютому чи в березні. Всі помирали, залишилось декілька, і вони не ростуть. Тобто вони не в'яне декілька штук і не ростуть, я не знаю, що то таке. Зато я виростила цибульку. Просто в мене трошки проросла цибулька, я її так поставила.
Ватки туди, водички. І тепер в мене свій город на підвіконні. І нарешті пересадила ось цю красуню, щось вона трошки в'яне. Знайшла їй горщик і ось так пересадила. Так що тепер з квітками повирішувала все. А комусь повезло, якщо підійде розмір. Тут шортики манго для Ісешки не підійшли дівчинці. І якщо на неї налізе нормально, то заберу їй. Та супер, а ну відійди трошки далі, подивлюсь, як вони такі трошки вил... А ну, покрутись. Не в обліпку? Під ремень треба? Чи нормально? Такі спокійні, не в облібон. А ну, йди сюди ближче. Недорого зовсім. Так що тобі подфартило. Тут трошки запасик є. Ну, під широку футболку чудово буде бігати. Запікала днями гомілки та ребра без рецепту. Тому на вечерю оселедець, легкий салат з листя салата, оливкової олії, томатів, молоденька картопля, кому реберця, кому гомілки. Гомілки е, просто в спеціях, а реберця маринувала в гранатовому соусі. В мене є рецепт, до речі, на сторінці зараз репостну. Називається соус наршараб, якщо не пробували, скуштуйте обов'язково, бо це дуже смачно.